Вчора перед історичним протистоянням рівненські футбольні фанати організували ходу в підтримку дніпропетровського Дніпра. Вболівальники пройшли центром міста до фан-зони у парку Шевченка. І хоча погода не додавала настрою, проте передматчева атмосфера була просто вибухова.
Цим хлопцям, які організували цей марш, я їм ну, дуже сердечно дякую. Розумієте, тут на фан-зоні своя атмосфера. Ми збиралися на Євро, тут ми всі як одна сім'я.
Літня сцена в парку Шевченка вмістила близько п'ятисот вболівальників. Кожен з них вірив у перемогу української команди, а перші хвилини матчу показали, що дніпропетровські хлопці готові до боротьби. Чотири голи і нічийний результат у першому таймі. Уся фан-зона заведена. Другий тайм приніс розчарування. У ворота дніпрян залетів ще один м'яч, який українці не змогли відіграти. Він і став вирішальним, хоча український клуб і не виборов Кубок Ліги Європи, місце у фіналі – це вже неабиякий показник. Рівненські фанати вважають, що це стане стимулом для розвитку місцевого футболу, а кожен з гравців Дніпра буде прикладом для майбутніх гравців Вереса.
У нас буде скоро рівненський наш рідний клуб «Верес». От, я надіюся, що все-таки колись Верес також прийде в фінал Ліги Європи, і ми будемо вже підтримувати його не тут, по телебаченню, а будемо підтримувати, як і фанати Дніпра, там, у Варшаві, чи де вже буде відбуватися сам фінал.
Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.